Доброго дня! Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Перед вами плодоношення сорту абрикосу пізнього терміну дозрівання під назвою Фарбелі чи Фарбелі серії Фар. Вже починає дозрівати з сонячної сторони. Є ще такі напівнестиглі плоди. Перенавантажене, як ви бачите, дерево, це далося в знаки, особливо на смаковій якості. Для технічної переробки сорт ідеально, ідеально підійде. Якщо брати споживання в свіжому вигляді, ну так, на цей період, коли вже про абрикос вже забули. Не дуже сильно, але давненько, тижнів три назад, такий можна було посмакувати справжній літній, а то й більше в кого які сорти, то можна посмакувати. Але смак поки такий, відчувається і кислинка в ньому, і він не досить виразний, я сказав би. Зараз візьму плід. Ну я ж таки, знову ж таки, так, ще не всі стиглі. Знову ж таки хочу сказати, що перенавантаження далось в знаки. Так, не дуже соковитий. Відчувається такий хруст при пережовуванні, але таке враження, що йому ще потрібно повисіти. Я так розумію, він має бути такий, як е, джем, як варення. М'який, тоді він вже стиглий.